Усім привіт! З вами Oleh Mamchur. І це новий тег «Багато інформації про мене». Я не знав, як подати про себе інформацію, тому придумав пару питань, які зможуть краще розкрити дещо про мене, або щоб ви краще зрозуміли, хто я, чим я дихаю і що я взагалі роблю на цьому світі. Та-да-дам! Сподіваюсь, вам сподобається, так що почнімо. У що ти вдягнутий? Я вдягнутий у білу кофту, також я в спортивних штанах і в носках. Ти коли-небудь закохувався? Звичайно, я закохувався. Який у тебе зріст? У мене зріст 1,88 м, може навіть і більше, але я давно вже не мірявся, так що не можу вам сказати точно. Скільки ти важиш? Я важу десь приблизно 73 кілограма, але це також не точно, тому що давно не зважувався. У тебе є тату? Ні, в мене немає тату, але може десь в подальшому я зроблю собі тату. І улюблений серіал. Мій улюблений серіал — це «Американські історії жахів». Я його дивлюся, дуже крутий серіал, раджу вам також дивитися, якщо ви любите містику. Де ти навчаєшся? Я навчаюся в Острозькій академії. Якщо ви не знаєте, що це, ви просто візьміть і прогугліть. Ти сумуєш по чомусь? Звичайно, я сумую. Сумую за своїми друзями, які також проходять практику, але шкода, що в інших містах. Хотів би поскоріше поїхати в Остріг, зустрітися з ними, посидіти, поспілкуватися. Твоя улюблена пісня. Я не можу вам сказати точно свою улюблену пісню, так що у мене її немає. Я слухаю різну музику і кожного дня я відкриваю для себе новий жанр, нову пісню, і тому я не можу вам сказати точно, яка моя улюблена пісня. Але в мене є друг, який попросив, щоб у цьому відео звучала одна з його пісень, яку я також слухаю кожен день. Вона більш спокійніша, я люблю спокійну музику. Вона таку бла-бла-бла, бум-бум. Down, down, down.
Які риси подобаються тобі у людях? Я не можу вам чітко сказати, що мені саме подобається в людях, але в мене є три критерії. Перша критерія – ціную простоту. Друга критерія – щирість. І третя критерія – доброта. Все. Мені 19 років. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір – це темно-синій, інколи зелений, але він мене починає деколи харити. Просто тако береш і хариш. І я вчора чи позавчора бачив людину, яка була повністю в зеленому. Повністю. Я хотів підійти, роздерти, сказати: чувак, вдягни щось інше. І, звичайно, люблю класичні кольори. Це білий і чорний. Чи швидка музика? Я ж говорив, що я люблю повільну музику. Не люблю швидку музику, це бум-бум-бум, для мене трішки не так сприймається, як повільна музика. Да. Йдеш, коли тобі сумно? Коли я йду і мені сумно, я думаю, я йду на кухню. Там воно поїсти. Да, їжа врятує мене. Довго ти приймаєш душ? Приймаю душ я недовго, десь хвилин 15. А якщо вже говорити про ванну, то можу десь годину в ній застрять. Як довго ти збираєшся зранку? Я не збираюсь довго, але якщо мені лінь кудись іти, то я можу тако взяти, повалятися там, посидіти в ВК з телефону, там ще заснути на пару хвилин. А якщо я десь збираюся і мені треба швидко, то я десь за 5 хвилин зібрався і говорю, все, можна виходити. Чу-чу! Чому ти зареєструвався в Ютубі? Я зареєструвався в Ютубі для того, щоб скидати відеоблоги, які у тебе страхи. Ви знаєте, я довго думав над цим питанням і у мене немає фобій. Да-да, у мене немає фобій. Я не боюся темноти, мені навпаки подобається темнота. Я не боюся там, наприклад, закритого приміщення. Я не боюся павуків. Я не боюся інших насікомих. І взагалі такого в мене немає. Але у мене є страх, це втрата близьких мені людей, які не вічні. Яку книгу ти читав останню? Я почав недавно читати Шантарам. Мені порадила моя одногрупниця.
І знаєте, я прочитавши пару розділів, я зрозумів, що це дуже цікава книга, і вона справді мала рацію щодо неї. Останній серіал, який ти дивився. Останній серіал, який я дивився, їх було аж два. Це «Фізрук», який, на жаль, вже закінчився, і «Американські історії жахів». Моя улюблена їжа. Моя улюблена їжа – це піца, печена картошка і лазанья. Люблю лазанью. На-на-на-на. Назви країни, які ти хочеш відвідати. Я хочу відвідати країни, там Італію, Францію і, звичайно, кожна мрія студента – це поїхати в Америку. Останній вид спорту, в якому ти займався. Останнім видом спорту, в якому я займався, це був теніс. Коли ти востаннє бачив свого друга? Востаннє бачив свого друга десь приблизно 2 тижні тому. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і знайте, нехай удача завжди буде з вами. Пока!